Усім привіт, друзі! Знаєте, я часто думаю, чому з нами відбуваються ті чи інші речі. І я більш впевнююся ще в тому, що все, що ми робимо, все те, про що ми думаємо, як ми живемо, як ми дивимося і думаємо про себе, про людей, те і відбувається в нашому житті. Все те, що в нашому житті відбувається, це є наслідок того, як ми живемо, про що ми думаємо, про що ми говоримо. Як би нам важко не було це признати, воно так і є. Ми просто часто не відфільтровуємо, про що ми думаємо, про що ми говоримо, на кого ображаємося, як ображаємося, кого ми ображаємо. І все це впливає на наше життя. Чи ми хочемо, чи ми не хочемо, воно все формує наше життя. І ми самі пробудовуємо ту гілку вірогідності, да? Гілку реальності, от яку ми собі там в голові прокручуємо і як ми живемо. Да, про це не хочеться признавати. Ми думаємо, що хтось нам легше когось обвинити в цьому. Але багато в чому ми винні самі. І насправді, напевно, всьому. І поки кожен з нас не зробить, якби такий, знаєте, таку ревізію в своєму житті, в своїй голові, нічого не зміниться. Того, що все має значення. Цей всесвіт, він дуже справедливий. От справедливий настільки, наскільки тільки можна уявити. Все має значення. Цепочка йде. І все починається з нашої думки, з наших слів, з наших образ і так далі. Багато чого ми не пам'ятаємо. Є такі давні якісь такі наші косяки, скажімо так, і вони можуть бути не в цьому житті, а в минулому житті. Я знаю, що багато людей не хочуть це признавати і не хочеться, не вірять у це. Насправді не вірять чому? Не вірять тому, що там було багато чого, що людина не може собі пробачити, не хоче туди дивитися, це минуле життя, тому що там ми були різними і робили різне. І це був наш досвід. Це треба прийняти, зрозуміти і відпустити. Я це кажу із свого досвіду, так як мені показували багато моїх минулих життів.
Показували, щоб я розуміла, що все має значення. Тому, друзі, треба думати кожному, як жити зараз, що говорити, як що робити. І напрацьовувати собі позитивну карму, так би можна сказати, для того, щоб жити нормально це життя і далі жити нормальне минуле життя. Не минуле життя, а ті життя, які ждуть нас попереду. Того, що минуле життя теж впливають на наше сьогоднішнє життя. Дуже багато чого ми переносимо сюди. Ми переносимо, звичайно, і багато чого позитивного. Наші напрацювання, наші якісь навики, вони також з нами переходять. Це все відбувається підсвідомо. Людина щось згадує, щось вміє краще інших. І ми думаємо, звідки це в людини. Ну, наприклад, діти, да? Діти, яких є якісь здібності. От дитина пішла в перший клас, вона вже дуже бігом там може читати, хтось там дуже швидко іде математика, да? Хтось там дуже швидко навчився грати на якихось інструментах. Ну, насправді ми всі одинакові. І це тільки говорить про те, що цей навик людина сама собі розвивала в минулому житті. Просто так нічого не буває. Людина над цим працювала, тому їй це краще дається. Іде як спогад душі, і вона тільки сідає, за щось там береться, за щось, і в неї це виходить. Тому минуле життя існують. І це є нормально, і це не є якась казка.